Hallo, ist meine Deutsch Mädchen und wie heißt du?
Ich heiße Настя.
Hallo. Соня, Соня, wie heißt du?
Ich heiße Соня.
Oh my God! Okay, Соня, wie geht's du?
Соня, ближе стань к Жене. Соня, ближе стань к Жене.
Всім hello and guten Tag. Сьогодні я вирішила побути в ролі трошки Гордона і, будь ласка, кадр на наших прекрасних Deutsch Mädchen. Сьогодні ми дізнаємося, хто це за красуні, що розсілися на лавці Полтавської політехніки і що вони взагалі тут забули.
Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме філологію?
Ну, дивіться, на хореографію не було бюджету, але мем ситуації заключається в тому, що тут я не прийшла на бюджет.
І як ви з цим впорались морально? Вам було важко ментально прийняти, що ви не прийшли?
Дуже тяжко. У мене 3 дні була депресія, валялась, плакала, а потім, коли побачила таких прекрасних людей, свою групу, то чесно, не пожаліла, не пожаліла.
Дякую, дякую. Скажіть, будь ласка, яка була ваша мотивація до вступу на філологічний факультет?
Моя мотивація була в тому, що мені набридло користуватися перекладачем, тому я вирішила, чому б ним не стати.
Угу. Ну, це серйозна заявка. Навіщо нам Google перекладач, якщо ми самі можемо стати Google перекладачем? Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий день, мене звати Кароліна.
Я правильно розумію, ви по вашому зовнішньому вигляду, я правильно розумію, що ви студентка філологічного факультету?
Так.
Скажіть, будь ласка, як вас сюди занесло?
Діло в тому, що я просто бажаю розуміти пісні Лани Дель Рей без перекладача, тому я хочу стати перекладачем.
А що ви скажете про пісні, наприклад, Imagine Dragons?
Теж дуже круті, це теж заявка на перемогу.
Прекрасно.
Я стала філологом через те, що тут немає математики.
Доброго дня. Як ви взагалі опинилися на цьому факультеті? Ви знаєте, в Полтавській області були дуже сильні ці сонні вітри. І я прогулювалася парком Перемоги, і мене якось прям ноги саме повели по дорожці. І я зайшла, подивилася, і я така, в мене настало, знаєте, прозріння, що я саме тут хочу навчатися, що я хочу вчити мови, що я хочу speak English and sprechen the Deutsch, і ну, якось так.
Це солідна причина.
Що ж, я вважаю, що це була дуже корисна для нас інформація. Я сподіваюся, що цей репортаж вставлять «Говорить Україна». І я вважаю, що сьогоднішнє інтерв'ю повне 103! А хо, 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 хо! Теперь на меня, да. И хо, хо, хо. Белла. Ой, как ее там звали, эту штуку?
Белла.
Белла, правильно? Вы филолог, да, то есть Белла?
Да.
А где ваш Эдвард?
Я.
Привет, Эдвард!
Пару слов.
Это было crazy, считаю, что в 100 миллионов раз лучше, чем то, что у нас было.
Мы намного лучше.
Мы топ.
Креативнее.
We are creative, we are beautiful, we are cool, we are yes, yes, yes.
Amazing, incredible. The best group ever.
And the best operator, Caroline. Caroline, my decline, na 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 na. Съемка топ.